Церемонія посвяти стала незабутньою подією в житті леді Тетяни Арх Павелко, яка урочисто отримала титулування благородна та стала справжнім рицарем. Тож отець Роман благословив нашу благородницю, а рицарі Христа привітали її своїми братніми обіймами. Що це значить для нашої благородної леді Лицаря, ми дізнаємося безпосередньо з її інтерв'ю.
Можна.
Доброго дня, люба леді Тетяна.
Доброго дня!
Сьогодні ви стали рицарем Христа. Скажіть, будь ласка, що для вас є благородне звання леді рицаря і яким ви бачите свій подальший шлях духовного служіння во славу ордену?
Сьогодні чудовий, неповторний травневий день. Я радію з того, що знаходжуся в соборі Святого Юра. Хочу усім нам побажати міцного здоров'я, віри, мирного неба, Божої ласки та благословення на добрі справи. Я дитина Всесвіту, і кожного дня Всесвіт відкривається для усіх нас. Через те прагну кожного дня наполегливо, самовіддано, гармонійно розвиватися і духовно зростати. Прагну примножувати і берегти славу рицарів, жити в мирі з Богом і у цьому прекрасному світі бути щасливою людиною. Вірю, що так і буде. Усім дякую.